Печиво крила янгола або зимова троянда. З двох яєць розділяємо окремо білок і жовток. В жовток додаємо сіль, також додаємо 100 г сметани жирністю не нижче 15%, просіємо борошна 250 г. В борошно додаємо 80 г охолодженого вершкового масла, ріжемо зручними для нас шматочками і додаємо в борошно. Все це перетираємо, як на Наполеон, ось така крихта має вийти. Сметану і жовток поєднуємо, щоб всі інгредієнти між собою гарно поєдналися, потім додаємо в борошняну суміш. Можна додати щіпку, навіть потрібно додати щіпку ванілі для того, щоб наше тісто і наше печиво мало приємний гарний аромат. Все ми гарно вимішали ложкою, потім починаємо допомагати собі руками, щоб вийшов у нас ось такий щільний гарний колобок візуально. Цей колобочок ми ділимо, в мене вийшло 24 шматочка вагою 20-18 грам. Їх я скатала в такі кульки, склала в миску, накрила іншою мискою, можна накрити кришкою і поставити в холодильник не менше ніж на півгодини, щоб тісто захололо і стабілізувалося. Коли в нас тісто в холодильнику, ми працюємо з білком. Вінчики для міксера повинні бути в морозилці. Виймаємо їх з морозилки, дрібнемо горішки, які ми будемо посипати наше печиво. Потім білок дістаємо, білок теж має бути в холодильнику, він має бути холодний, як і вінчики, і починаємо збивати наш білок. Спочатку ми його збиваємо до побіління і до збільшення маси. Коли маса збільшиться і загусне, поступово додаємо цукрову пудру 100 грам. 100 грам, можна 120, воно не зашкодить. В нас має вийти маса доволі щільна і ось такі стоячі піки. Тісто виймаємо з холодильника, робимо 5 надрізів, по центру кладемо наше безе меренгу і формуємо трояндочку. Так як я не вмію особливо так делікатно і гарно працювати руками, воно в мене візуально красиво якби не дуже вийшло. Тобто автора рецепту мені сподобалося більше, але на смак загалом це не вплинуло. От сформували ось такі трояндочки. Можна ще робити щось схоже на вареничок, не розрізаючи тісто, класти на одну половину начинку, накривати і формувати як вареничок. Сформовані печеньки ми посипаємо горішками і в розігріту до 160 градусів духовку ставимо на 40 хвилин. Наше печиво, воно повинно там пектися. Коли печиво наше спеклось, ми виймаємо, даємо йому охолонути і насолоджуємося смаком.